Добрий день. Оце, друзі, ковбасники. Це у мене камера, що ви бачите, древо. І у мене я зробив димоход напряму. Оце, ось отак я його присей, і прямо в стінку у мене врізається камера сама. А надо, ну, було із завода. Тут шибер такий стояв. Ну, я сняв, тому що сильно здорове расстояние получалось у стінки. І дим виходив коло цього шибера. У мене камера стоїть в поміщенні. Що я зробив? Зробив от такий от шибер. Ось дивіться, що в мене тут ручечка така. Я закрив його. Надо відкрити, я його відкрив. Дуже удобно, може, комусь буде потрібно, подивіться відео, зробіть так само. Ось, і в мене виходить, то я в камеру залазив, закривав, там я зробив таке задвіжку, і я рукою закривав. А тепер собі я знаружи раз закрив, надо відкрити, я собі відкрив. І регулюю більше, менше треба, це менше. Це зовсім закривається. Оце, друзі, така приспособа. Так що, кому цікаво, дивіться, пользуйтесь. Всім міцного здоров'я. Підписуйтесь на канал. Божого благословення.